Я впевнений, що сьогодні ось цей новий бульвар засяяв новим світлом, світлом радості, адже йде до нас величне свято, великий день, Великдень, який ми сьогодні офіційно або неофіційно, можна сказати, вже розпочали. Я впевнений, що кожен день буде особливим, адже підготували величезну програму, не лише концертну, не лише виступів, а й фудзона, де можна посмакувати різними стравами, про які організатори не будуть тримати у секреті. Є зона для відпочинку, де кожен житомирянин разом з родиною може прийти і по-європейськи насолодитися свіжим повітрям на зеленій галявині. Ми вирішили все ж таки зробити свято ось тут 1 числа. Почати свято. 2 числа так само обливаний понеділок.
Фестиваль пасок у нас буде. А, поливаний. Так.
Я впевнений.
Свято для молоді дуже цікаве. Я думаю, що багато людей бачили, як він проходить масштабно у Львові. Ми підготувалися не менш серйозно, ніж у Львові. У нас буде спеціальна конструкція поливальна, будуть садові шланги, всі друг друга поливати будуть відра, бочки. Ну і головне, наші, скажімо, колеги з МЧС відгукнулися на наш заклик. Приганяють величезну машину і дають нам такий напор води, що я думаю, що мало не покажеться нікому.
2 числа міський палац культури, сольний концерт Світлани Ніконорової, бандуристки нашої. Приходьте всі, вона особисто запрошує. 3 числа колективу Центру творчості дітей та молоді готують концертну програму. Ввечері буде вечір електронної музики. Трішки згодом, четверте, це відповідно колективи міського культурно-спортивного центру. Ввечері вечір східних танців. Колективи школи студії східних танців будуть представляти на головній сцені. Вона вже буде облаштована. 5 число, що я міг забути? Гуморина від студії «Румакс», від наших друзів. Вони підготували жартівливу програму з елементами там і пісень. Так само приходьте. І виступ колективу, який носить назву «Ретро 21». А от 6-7 саме рок-гурти, які вже добре знані нашим містом, Житомиром і далеко за межами. Приходьте, буде весело.